Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику тринадцятого та чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу хочу повідомити і попередити вас, що сьогодні будуть магнітні бурі, тому, будь ласка, будьте обережні і бережіть себе. Крім цього, давайте розглянемо, які будуть космічні події ще на нас впливати. Отож, сьогодні, тринадцятого листопада, народження молодого місяця в знаці Скорпіон. Молодик народиться. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна підживлювати рослини, але можна їх поливати. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції. Це час стихії води, бо Скорпіон відноситься до стихії води. Тому і сьогодні, тринадцятого листопада, несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки фруктів, овочів на тривале зберігання. Завтра, чотирнадцятого листопада, доба чорного місяця в знаці Стрілець. Знову ж таки, ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна підживлювати рослини по двом причинам. Це час гекати та час стихії вогню. Поливи в цей час не приносять користі. Але при гарній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра, чотирнадцятого листопада, сприятливий день для різних заготівель, для збирання врожаю та для закладки фруктів, овочів на тривале зберігання. Ну що ж, ранковий випуск добігає кінця. Бажаємо вам гарного, мирного, сонячного і щасливого дня, усіляких вам гараздів. До зустрічі увечері. На все добре. Бувайте здорові!